Друзі, всім привіт! Сезон полуниці у розпалі. Її можна їсти просто так. Смакота! Можна також макати у трішки розтоплене морозиво або вершки. Можна приготувати дуже смачний соус до полуниці. Я вам зараз покажу, як я це просто роблю. Беремо кілька ложок сметани, мед, корицю і все змішуємо. Далі обмакуємо полуничку і смакуємо. Божественно! Можна також зробити смузі, і десь тут вгорі буде посилання на нього, обов'язково спробуйте приготувати. Сьогодні я вам хочу показати ще один дуже цікавий спосіб насолодитися полуницею – це поєднати її із іншими фруктами. Приготуємо фруктові шашлички на шпажках. Таким десертом ви можете ласувати як самі, так і здивувати вашу другу половинку, приготувавши, наприклад, такий десертик на романтичну вечерю. Впевнена, сподобається усім. Підготувала асорті із моїх улюблених фруктів. Попередньо вже їх помила, добрячу жменю полуниці. Також мені знадобиться кокосова стружка, чорний та білий шоколад. І ось такі дерев'яні шпажки. На них будемо формувати шашлички. Шоколад поки що прибираємо у бік, очищаємо полуницю від хвостиків та нарізаємо фрукти. Яблуко знадобиться трохи пізніше, я вам покажу, для чого я його буду використовувати. Всі фрукти розрізаю рівномірними, приблизно однаковими шматочками і перекладаю на тарілку. Із апельсину можна зняти біленьку серединку. Ківі очищаю.
Бажано вибрати фрукти з різною кольоровою гамою, тоді шашлички вийдуть яскравими і апетитними. Жменю грецьких горіхів розтовчу зараз качалкою. Хочу приготувати таку посипку для фруктів після того, як я їх обмокну у шоколад. Розтопила чорний шоколад, а от з білим вийшов промах. Під час розтоплювання він у мене зібрався в ось такі грудочки, тому використовувати сьогодні цей шоколад я не буду. Для зручності беру зубочистки, нанизую на кожну шматочок фрукта, обмокую у шоколад і далі в кокосову стружку або ж грецький горішок. Можна залишити деякі шматочки фруктів і без посипки. Заколюю зубочистки у яблучко, яке виступає у мене основою стабілізатором для фруктових шматочків. По завершенню відправляю всю цю конструкцію до холодильника. Шоколад має гарно застигнути. Через півгодини можна вже формувати шашлички.
Ось так почергово нанизую фрукти на велику шпажку і викладаю на тарілку, оздоблену будь-якою зеленню, яка може виступати декором і буде вам до смаку. Найкраще вибрати нейтральний салат та листочки свіжої м'яти. Формую шашлички і викладаю на блюдо. Яскраво, барвисто, ароматно і, головне, смачно і дуже-дуже корисно. Вважаю, що це один із найкорисніших десертів, який можна придумати у полуничну пору. Тож експериментуйте, долучайте до цього процесу ваших діток і насолоджуйтесь. Пробую свій шашличок. Це просто щось неймовірне. Насолоджуюсь кожним шматочком. Такі шашлички неможливо споживати одному. Обов'язково розділіть їх у компанії гарних друзів, рідних, сім'ї та дітей. На сьогодні все. З вас пальчик вгору, коментар. Побачимось у наступних відео.